Депутатопад у Чернівцях. Одразу дві фракції Чернівецької міської ради втратили по одному представнику, які достроково вирішили скласти свої повноваження. З чим пов'язані рішення обранців та чи підтримали їх колеги, знає Аліна Рябко.
Одразу двоє депутатів восьмого скликання Чернівецької міської ради подали заяви про дострокове припинення своїх повноважень. Йдеться про Віталія Михайлішина, очільника фракції «Команда Михайлішина» та Тетяну Шепелько, депутатку з пропозиції. Дане рішення майже одноголосно підтримали колеги у залі під час засідання. Відтак за припинення повноважень Віталія Михайлішина проголосували 35 депутатів з 37 присутніх.
За 35 рішення прийнято.
Це було прийнято мною рішення, тому що між службою в армії і політикою я свій вибір зробив. Тому сьогодні я склав повноваження депутата. Дякую колегам, що підтримали це, тому що я не можу фізично бути присутній на сесіях міської ради. Багато питань, які зараз сьогодні розглядаються, завтра будуть розглядатися, це допомога ЗСУ і допомога тим людям, яку малозабезпеченим, яким потрібна зараз в даний момент допомога. Розумієте? І якщо цього голосу буде не вистачати, чи міська рада не зможе зібратися, тому я прийняв для себе рішення скласти повноваження, щоб зайшов інша людина і працювала на благо нашого міста і робила все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Рішення Тетяни Шепелько щодо дострокового припинення депутатських повноважень підтримали 30 колег.
Так склалися і сімейні обставини моє життя наразі, що мені довелося написати заяву про складення депутатських повноважень. Але крім того, що склалися сімейні обставини, що чоловік зараз на війні, я втратила роботу, донька отримує постійний психологічний стрес, перебуваючи в Україні під час повітряних тривог. У мене є ще одне зауваження загалом до тієї діяльності, яку веде міський голова і його команда в Чернівцях.
Відповідно до процедури, рішення щодо наступних представників у Чернівецькій міській раді від обидвох партій «Пропозиція» та «Команда Михайлішина» ухвалить обласна територіальна виборча комісія. До слова, на сесії депутатський корпус ухвалив рішення внести певні зміни і щодо кандидатури очільника голови комісії з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Аліна Рябко, Василь Ставчанський та Митня, ТВА.